дев'ятнадцять років тому створена військова частина одинадцять сорок один внутрішніх військ, що дислокується у Луцьку. З цієї нагоди тут відбулися урочистості і день відкритих дверей для школярів Луцької гімназії номер вісімнадцять.
Привітати службовців внутрішніх військ з дев'ятнадцятим днем народження їх частини завітали військові, представники влади, священники і майбутні захисники вітчизни, діти з пришкільного табору «Бджілка» Луцької гімназії номер вісімнадцять. Вони ознайомилися з військовою технікою, зброєю, поспілкувалися з військовослужбовцями частини.
Вперше побачив базуку, оце дробовик непонятний і е, це, я вперше побачив е, Калашникова з е, помповим наве- цим, з помповою гранатою.
А військова техніка, танк?
Е, Ми були в Б Т Р там, ми не прицелювались, нас не возили, бо тому що ми опоздали.
Тут е, якби залазити всередину в Б Т Р не можна, але там дуже класно.
Ви б хотіли бути військовим?
Так, я б хотів. Я б е, тренувався на полігоні, е, с- спригав з парашута.
Зараз у військовій частині одинадцять сорок один внутрішніх військ служить вісімдесят один солдат строкової служби та сто шістдесят контрактної.
Ми щоденно виконуємо службово-бойові завдання. Основне завдання – це у нас охорона громадського порядку в місті Луцьк. Ну і відповідно у нас є стрілецький підрозділ, який виконує конвоювання засуджених в зали судових засідань.
У різні роки військові формування правопорядку мали такі назви: військова варта, місцеві війська, конвойна варта, внутрішня охорона і нарешті внутрішні війська. Незмінним залишився особливий характер служби. Із здобуттям Україною незалежності внутрішні війська забезпечать мир і стабільність в країні.
Внутрішні війська – це гордість нашої незалежної держави. В їхніх рядах служать справжні патріоти, мужність і відвага яких у справі захисту конституційних прав і свобод громадян, надійної охорони і оборони важливих державних об'єктів, боротьби зі злочинністю знайшли глибоку пошану в народі.
Від нашого імені вітальна грамота і Божий образ, що вам наблюдав, оберігав і направляв і вашу діяльність службову, і ваш життєвий шлях.
Дякую. Служу українському народу.
Кращі військовослужбовці за відмінні результати під час занять бойовою та спеціальною підготовками нагороджені грамотами, подяками, подарунками і преміями, а також їм присвоєно чергові звання. Завершилося святкування урочистим маршем солдатів і офіцерів військової частини.